Характеристика Діка Сенда з роману "П'ятнадцятирічний капітан". Ім'я – Дік Сенд. Вік – близько 15 років. Зовнішність. Дік Сенд зображується як молодий хлопець з енергійним обличчям, темними волоссям і гострими очима, які свідчать про його відвагу та рішучість. Характер. Дік – це сміливий та винахідливий хлопець, який завжди готовий до пригод і викликів. Він має сильний лідерський потенціал і легко знаходить спільну мову з іншими, що дозволяє йому очолювати свою дружину в різних ситуаціях. Інтереси. Дік Сенд захоплюється мореплавством та пригодами. Він мріє про власний корабель і подорожі по світу, та також цікавиться історією та культурою. Діяльність. У романі "П'ятнадцятирічний капітан" Дік Сенд вирушає у морську подорож разом із своїми друзями. Вони зіткнулися з різними небезпеками та викликами, але завжди знаходили вихід з ситуації завдяки рішучості та дружбі. Особистість. Дік – це хлопець з великим серцем і сильними моральними принципами. Він завжди виступає на захист слабких і безпомічних і готовий ризикувати власним життям, щоб зробити правильне. Він має справжню віру в добро і завжди прагне до справедливості.